Мене звати Сергій Волинець. Я приїхав в місіонерську школу з Житомирської області, Коростенського району. А метою, чому я обрав саме місіонерську школу і чому взагалі я вирішив, що мені потрібно навчатись десь в якихось біблійних освітніх закладах, я хотів пізнавати глибше Бога. Я хотів вивчати богословські дисципліни, я хотів вивчати гомілетику, це вчення про проповідь, як правильно скласти біблійну проповідь. Біблія вчить нас говорити Євангеліє, проповідувати Євангеліє. Це була основна мета, чому я приїхав саме в місіонерську школу навчатись. Уроки гомілетики тут викладав Віталій Кузьменко. І на мене дуже справило враження те, як він це робив, і я мрію стати хорошим проповідником і викладачем в майбутньому, якщо Бог дозволить і буде його милість. Після 4 місяців навчання в місіонерській школі мене розподілили на місіонерську практику. Тут же в місіонерській школі, а в селі Ременів. Я задіяний в таких служіннях, як консультантське служіння, це служіння, де ми працюємо з студентами. В більшій мірі це душоопікунські роботи із студентами і оцінка проповідей, слідкування за порядком, за дисципліною серед студентів. І ще одне служіння, в якому я задіяний, це дитяче служіння. Ми проводимо Авану в селі Ременів, дитячий клуб спортивний, і їздимо в дитячий центр піклування про дітей в місто Львів. Я дуже люблю займатися любительським бігом. В нас є навіть тут своя компанія, ми створюємо групи і ділимося своїми успіхами в цій справі. І ще я люблю читати книги. Книги по гомілетиці, книги апологетичні, книги християнських апологетів. Це все потрібно для того, щоб бути хорошим проповідником. Бо під час пробіжки ти можеш слухати проповідь або корисну книгу, і під час відпочинку ти теж читаєш корисну книгу. Неможливо стати хорошим проповідником, не розвиваючись. Бо хтось сказав, якщо ти перестав вчитись, то перестань і вчити.